Доброго вечора, шановні підписники. Дійшла черга до нашого погрузчика ПЄ 08. В народі на нього кажуть краб. Ну що? Що я вам хочу сказати? Це изделие, так сказати, совкове. Хто його придумав? І для кого його придумували? Ну, це для того кріпака, щоб він біля нього мучився. Кучу запчастей, кучу пильників, кучу сальників, і не стільки робиш, як його міняєш. Були перебрані в свій час циліндри всі, поворотний, єдинственний, що не тече. Там я викинув оті кольця, поставив два манжета на одну сторону, один поршеньок і на другий, і поршеньки переточив, купляв чугун, переточив, те робить, те не потіє. Все остальне тече. Ну, це я не знаю. Це на ньому робити, це треба, щоб було четверо рук. І ногами, і руками, і ті, твою мать, поставив ті два насоса, поставив один насос, помагав, ті розпределителі Р-80 кончені. Ну, і що сьогодні сталося? Одламалося. Одламалося від розпределителя, від цього яблука, одламалася от різьба. І це ж уже не перве. Так це що воно там дуже туго включається, чи я щось там, чи я його клепаю там. Потрошку, елементарно воно бах, і з роботи трактор з ладу вийшов. І щоб його це все діло розібрати, треба изначально зняти оту резиночку, он яка вона в маслі і розбухла, і течуть ці розпределителі, ну як з кабана, як кажуть. В свій час узнаю, там же верхній розпределитель і нижній розподільник. У нього, получається, в одного є поперечний отвор і продовжний до оцих рычажків, а в другого немає. Так один верхній, один нижній. Ну, у мене воно все записано, де верхній, де нижній. Купив я нові, поставив. Нема діла. Трошки вони поробили, і таке відчуття, як наче масло з воздухом. От я піднімаю, а він дю-дю, дьор, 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 смика, смика, і нема діла. Відвіз їх на регулювання, підрегулювали клапана, виставили одинаково. То в тебе не одинаково клапана отрегулювані, ну ці ж предохранительні. Так це ж завод їх регулював, я ж туди не лазив, вони з пломбами. Одвіз до спеціалістів, кинули на стенд, отрегулювали, поставив. І нічого воно не помінялося. Ну, думаю, та Бог з ним. Піднімаю, я вижимаю лапу на подйом, тоді воно ще кой-як робить, підніма, грузе. Як ви бачили, було там відео, що ми корні грузили. І один каже, як така погрузка, так це як мертвий бздить, я б його вже на метал, що це та той, воно не робить. Да, воно дійсно не робить. Нові розпредільники, нові насоси. І чого воно не робить? Ну, то, що воно таке, йолки-палки. Товариш каже, купив по ошибці розпредільники, а вони не фіксуються. Ну, на екскаватор. Теж Ну,
Ось ось скільки їх у нас.
Скільки їх? Нові, це нулячі всі. Це дві наші, що стояли, вони не встигли робити. Я їх простояло воно зиму, весною запускаю, з-під оцих яблук, з-під оцих резинок, потекло масло. Його, щоб оце все діло зняти, це ж треба розібрати. Поміняв я манжети. Кажуть, мені треба ставити оце верхній сухарь, він з отаким бортиком. А це нижній, він плоский. От треба ставити отаких два, і тоді не тече. Ребята, ну я не знаю. У мене вони, бачите, стояли алюмінієві. Думаю, так, не буду вигадувати. Зараз міняю ремкомплект, міняю з комплекта. Оцей комплект стоїть 120 гривнів. Оці ось резиночки, думаю, це самі лучші, які є. Хоча й той чоловік, який продавав, каже, оці резинки лопаються, вони не ходять. А раз воно лопнуло, воно сюди все потекло, <laughs> там не держить. Да, ці резиночки, які там стояли, ось вони зробилися плоскі. Ну вони м'якенькі, а вони вже пропускають. На яблуках вироботки нема, там все чітко. Ну, робився ремонт, воно все це мінялося. Ну, оце отака наша така проблема. Вирішили ми поставити, є болгарський шестиплунжерний чи шестисекціонний, но треба нам, щоб він пропускав 80 літрів в минуту. Є там 50-й, знайшли ми на сайті, 80-й, є 100-й. Ну, дивилися, як хлопці поставили на той екскаватор, що на ЮМЗ, петушок на нього кажуть, поставили 100-й, як він працює. Ну, коментарів там немає, і хлопці розказують так, що там нічого не понятно. Там у кабіні чорт ногу зламає, що там він може, той чоловік, путнє розказати, як. <laughs> Да. Може, хто сталкувався з цим ділом, може, хто ставив на ПЄ 08 от, розподільник. А ну, підкажіть, підсовітуйте, тому що це, що я соберу, ну тут треба людям на воз вивезти, ну просять, і оце заходилися, відремонтуємо, та треба вивезти. Ну те все діло, що стоїть, воно не годиться. В літній час буквально хватає на півчаса. Масло підігрівається, навіть 40 градусів масла нема. Все, вже воно не підніма. Циліндри не держать. Те. Ну, циліндри це ми відремонтуємо. Який розподільник треба? Позавчора отримали посилку від Володимира Дізеля. Володя говорить, я вам пришлю от своє ноу-хау, що не треба буде відключати чи відкручувати кардан переднього моста, щоб він не крутився. У нас кум кожен рік крестовини міняє. Передок він вроді не включає, але крестовини все время, весь час вони, як кажуть, кардани крутяться і крестовини виходять із ладу. Володя зробив, замовив таке ноу-хау, і він цим ділом усім, так сказати, торгує. От і нам прислав. Ми вже відкривали, вже дивилися. От. Ну, я ж думав, Володя мені прислав одне.
Він прислав мені їх чотири. Трактор у мене один. От. Як воно працює, я вже бачив. Це дуже хороша річ. Оцього пальця витягуєте, і от воно підсоєдиняється якою стороною, оцією, мабуть, стороною до переднього моста, а тут до кардана. Ну, подивлюся, як там флянчик. І от воно, дивіться, воно крутиться. Там подшипнички два, і воно на подшипничках от вертається. Надо, щоб був задіяний передок, просто-напросто совпало ось і вставляєш оцей палець. Це воно не нове, воно вже є, як кажуть, в продажі. От. І всі проблеми, все, передок включений. Надо ж, не надо передок, це все діло раз, раз, палець. Не надо ні кардана, нічого, вже кардани не обертаються, подшипники цілі, крестовини цілі, і моторесурс їх буде більший. Ну, загонимо трактора трошки пізніше і поставимо і ми оце ноу-хау. Так що, Володя, велике дякую. Велике, Володя, дякую. Ну, не треба було чотири. Ну, ти ж знаєш, Володя, я не торгую. Ну, кумові одне дам. Да, так це ж, тут же ж треба, виходить, поставити цю промежуточку, треба врізати кардан. Кум сам не різе. Це, опять же ж, врізати кумові і дам. Ну, а два ж уже <laughs> Володя вислав, може, з тим розчотом, що як поламається. Ні, не поламається, воно хороше тут.
Ні, на некоторых ставиться просто і на мосту, і ставиться там. Відключається від роздатки, від того я бачив, ставили хлопці.
Да?
Тільки на що? Ну да.
Ну, і я так думаю, не треба там. Можна поставити Або на мосту, або.
Та подивимось.
Та ні, Андрюша, бачиш, якщо, наприклад, ти тут треба ставити тільки на передній мост, Тому що якщо поставиш А.
На передній. Ні, нові трактора, які сказали, що крутиться і там, і там, що ставляють два. І зверху, і
Ну, знайдемо відео, подивимося. Оце такі справи. Так що дивіться, коментуйте, а ми на завтра подивимося і почитаємо ваші коментарі, якого ж туди розпредільника треба. От як ви бачите, от такому воно стані. І тече з нижніх яблук весь у маслі, він не тече, то тече із яблук. І оце отаке, ну, як його не миє. Поміняв резиночки, попрацював, хватить, на слідуючий рік, все, вже воно потекло. Кожен рік його міняй, міняй. Ну це така. Тут ніде в нас не соплить. Циліндри. Отут от соплить, як бачите, воно не тече, воно не капає, ну воно соплить. Що, нельзя туди придумати якогось такого кольця, що воно штоки не биті ніде. Ну ось от трошки, трошечки ось такий. Ну він тут зашліфований, тут воно все чітко. А все рівно воно ж потіє. Ну, це така вона наша техніка. Так що дивіться, коментуйте, жду ваших коментарів. На все добре.